Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Сьогодні ми препаруємо головну жабу-матку Андрія Єрмака. А саме в центрі уваги буде його поява серед ста інфлюенсерів світу дві тисячі двадцять четвертого року у журналі Time. На телеканалі Ес Те Бе тривалий час виходило таке специфічне шоу, яке називалося «Хата на тата». За сценарієм цього телевізійного шоу мама їхала десь на тиждень у відпустку, насолоджувалася там пляжами і масажами, а в цей час батько сімейства вчився заплітати кіски діткам, вчився варити борщ і пилососити хату. Так от, мені здається, настав час пану Пінчуку і його медіахолдингу зняти нове шоу, яке буде називатися «Хата на Єрмака». Тому що поки пан Зеленський грає у пінг-понг у себе там у бункері, Єрмак пилососить усю країну.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ну а тепер давайте про сам рейтинг і що він означає для України. Отже, журнал Time оголосив список ста інфлюенсерів світу цього року. Ну, рік ще насправді не закінчився і навіть середини року немає, але тим не менше Time видає цей рейтинг. І от якщо його читати, то виявляється, що лідером України є аж ніяк не Володимир Зеленський, наш президент, людину, яку все-таки обирали українці в якості свого президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а Андрій Борисович Єрмак. Людина, яка не має жодних нормальних повноважень за Конституцією, людину, яку ніхто взагалі ніколи не обирав, і от ця особа у нас тепер лідер України в світі. По ідеї, ця особа з вулиці прийшла і взяла частину повноважень президента. Це викликає, знаєте, такий неабиякий подив, тому що мене дуже цікавить, яку ж таку спецію Андрій Борисович додав у шашлик Володимиру Олександровичу, коли вони разом його смажили на травневі. Чому Зеленський у свої сорок шість років настільки залежний від думки іншого дорослого чоловіка? Що каже нам ця номінація в Time? Що Єрмак остаточно поглинув Зеленського. Це тепер абсолютно не самостійна фігура. І це абсолютно дивно, тому що свого часу Володимир Олександрович отримав безпрецедентний такий мандат довіри від українців, якщо проаналізувати результати виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, двох виборів. Також пан Зеленський – це був той персонаж телевізійний, якого любили, обожнювали, надихалися. Він був у всіх рейтингах. Ну а тепер ми просто бачимо, що цей симпатичний Вова став президентом і Будучи президентом у досить складний період, просто дав вилізти своїй секретарці спочатку собі на коліна, а потім на голову. Хоча можна знайти відривки інтерв'ю, де ем, Єрмак так каже про свій функціонал в Офісі президента України.
Хочеться запитати е, про ваш функціонал в офісі.
Виконуючи завдання президента, а сьогодні президент є верховним головнокомандувачем, це великий блок, тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Тобто людина, про яку нічого, жодного слова не написано в Конституції, стала виконуючим обов'язки, які їй дає президент. І ці обов'язки дуже часто є абсолютно такою сферою абсолютно президента, тому що от він тут згадує ставку, згадує рішення, які приймаються на цій ставці, і якось воно абсолютно неадекватно, що туди влазить особа з вулиці, яка має свій інтерес.
А щоб сьогодні ці військові рішення виконувались, нам потрібна зброя. Якщо нам потрібна зброя, це колосальна системна робота з партнерами, з третіми країнами, які сьогодні не говорять про це публічно, але надають нам цю зброю.
Так, а потім виявляється, що у нас, наприклад, оборонними контрактами міжнародними в агенції по закупівлі зброї займається людина, яка була зірочкою антимайдану, зірочкою партії регіонів. Якось воно так дивно виходить.
Це один блок. Інший блок, безумовно, є координація. Ще раз, ми не влізаємо в функціонал ні уряду, ні, безумовно, Верховної Ради, ні будь-яких інших міністерств.
Та ти що? <laughs> А мені здається, що пан Андрій Борисович Єрмак повністю підмінив собою Шмигаля і український уряд. Ну, а про Верховну Раду вже й годі говорити, тому що там, ну, таке собі. Тобто Єрмак тут таки набрехав про свій реальний функціонал. Але що ти зробиш, якщо будь-яке критичне питання стосовно Єрмака у Зеленського викликало завжди лише одну реакцію?
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Ну а тепер давайте трошки поговоримо про подібні номінації, обкладинки і загалом статті та інтерв'ю у журналі Time. Зеленський тривалий час мав таку ідею фікс, що він має постійно бути на обкладинках цього видання, що у нього має брати інтерв'ю це видання, що він, що він сам має бути у цих рейтингах. І для того, щоб це було, він навіть завів такі особливі стосунки із старшим оглядачем цього журналу, небезвідомим журналістом Саймоном Шустером. Прошу не плутати його із Савіком Шустером, вони ніякі не родичі, просто тезки. Ця дружба Зеленського і Саймона Шустера була настільки такою глибокою, що пан Зеленський вирішив надати йому навіть орден. Але, як то дуже часто виходить, Саймон Шустер вирішив не вестися на це брязкальце, а навпаки вліз у цей курятник як лисиця, поспостерігав за цими персонажами, які працюють на Банковій нинішній, і видав книжку із подробицями без сантиментів. Тому що очевидно, що пан Саймон Шустер порахував, що Орден – це чудово, але насправді видати свою книжку і потім отримувати прекрасні гонорари з її продажів – це набагато краще. Ну а перед тим, як він видав цю книжку, була розгромна стаття із обкладинкою, де був якраз таки Зеленський, і, як ви пам'ятаєте, там Зеленський говорив, що ніхто, жодна людина в світі не вірить так в українську перемогу, як я. І ця обкладинка вийшла така дуже цікава. Там був портрет Зеленського і слово «nobody». Це було дуже символічно, тому що, по суті, цей матеріал обнулив імідж Зеленського на Заході. Всі побачили, що це за людина насправді. Нагадаю кілька тез із цього матеріалу. Саме у цій статті Андрій Єрмак скаржився Саймону Шустеру про те, як йому дуже тяжко спати у тісному бункері. Цитата. «Ми спимо у кімнатах розміром два на три метри. Приблизно як у тюремній камері», каже Андрій Єрмак, керівник апарату президента, маючи на увазі бункер, який Зеленський та кілька його довірених осіб називають домом з початку вторгнення. «Ми тут не живемо світським життям», каже він у своєму кабінеті. Цілими днями щодня ми зайняті боротьбою з цією війною. Так само у цій статті є м, деталі того, як у жовтні дві тисячі двадцять третього року Зеленський загорівся бажанням взяти Горлівку і радив Генштабу подумати над цією ідеєю. Як ви уже знаєте, Генштаб український колишнього складу на це не погодився, і це стало таким тригером, що цей Генштаб почали виколупувати і міняти його на команду Сирського. А от цитата про Горлівку у цьому матеріалі була така. У якийсь момент на початку жовтня, за його словами, політичне керівництво в Києві вимагало проведення операції з відвоювання міста Горлівка, стратегічного форпосту на сході України, який росіяни утримували і запекло захищали майже десять років. Відповідь повернулася у вигляді запитання – чим? У них немає ні людей, ні зброї, каже офіцер. Де зброя, де артилерія, де новобранці? А згодом після цієї статті вийшла і сама книжка, де там уже Шустер розповів подробиці про те, як Зеленський тижнями до повномасштабного вторгнення, до речі, маючи всю повну інформацію про це повномасштабне вторгнення, він відмовляв військове керівництво військових укріпляти кордони. Тому, знаєте, дуже важливо, що в списку цих так званих інфлюенсерів і з'являється те саме прізвище тієї особи, яка надихала президента Не готуватися належним чином до війни, а шукати якогось миру і дипломатії з Російською Федерацією. Про що ж іще нам говорять всі ці обкладинки, статті і рейтинги, де Єрмака називають дуже класним лідером України? Найперше для Андрія Єрмака отакі статті то є алібі. Алібі на майбутнє. Тому що коли до нього прийдуть питати, чому Україна належним чином не готувалася до війни, він вийме із штанін цей журнальчик і скаже: ну так дивіться, я ж лідер, я ж як я вигрібав цю війну. Ну от навіть і в американському топовому виданні є як інфлюенсер світу. Але знаєте, є один такий дуже важливий нюанс в сучасному цифровому світі: не горять скріни і синхрони, де, до речі, саме Єрмак агітує за потужне розмінування.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория.
Ми бачимо навіть дату, коли це говорилося, третього жовтня дві тисячі двадцятого року.
А точно так же были согласованы новые четыре точки разведения. А мы видим, как результат подобного разведения есть примером станицы Луганской. Это также открытие новых двух ка пэ вэ вэ. То есть гуманитарные вопросы, они не останавливаются.
Із цікавої деталі до цієї номінації Єрмака була написана така передмова колишнього генсека НАТО Расмуссена, і звучала вона так. Расмуссен зазначив, що у великий момент для України Єрмак не лише виконує роль рішучого лідера, але й довів, що він сам є таким лідером. Ну, чесне слово, не треба сприймати ці слова прямо таки на сліпу віру, лише тому, що їх написав пан поважного віку, який був колись очільником НАТО. Насправді, станом на зараз, Расмуссен і Єрмак дуже часто сидять у якихось там переговорних групах, у робочих групах, імітують бурхливу діяльність, і не можна сказати, що пан Расмуссен аж такий уже об'єктивний. Але знаєте, яке слово а, просто різануло тут мій слух? Лідер. Єрмак – це лідер, якого ніхто не обирав і не хоче такого лідера. Це самоназваний лідер, який використовує для свого просування силу і міць українського народу. Цей самоназваний лідер став у нас лідером лише тому, що реальний лідер, якого обирали люди і якого все-таки ще поважає певний відсоток українців, я маю на увазі Зеленського, просто опустив руки. І зараз наш реальний лідер у вигляді Володимира Олександровича Зеленського у цій конфігурації зі своїм товаришем виконує хіба роль підставки для туалетного йоршика.
Ну а самим йоршиком є якраз таки Єрмак. Може, президенту складно, може, в нього там здоров'я якось уже підводить його, але давайте скажемо чесно, він дуже чітко розумів, куди він лізе ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І якщо в дві тисячі дев'ятнадцятому році ще була якась така легка ейфорія, то станом на дві тисячі двадцять перший рік, коли вже почали надходити перші попередження, що Російська Федерація готує повномасштабну війну проти України, варто було б задуматися. Варто було б подумати, чи потрібна тобі така влада в період повномасштабної війни. Давайте згадаємо квітень дві тисячі двадцять першого року, що нам говорила наша діюча влада, як вони кликали людей на шашлики, як вони влаштовували ці шашлики із різноманітними там Головановими і Наташами Влащенко. А насправді у цей час, у квітні дві тисячі двадцять першого року, Ллойд Остін і навіть колишній, е, е, очільник, м, армії, тобто головнокомандувач колишній Зе Се У Руслан Хомчак, специфічна людина, але вони обоє попереджали про дуже нездорові рухи біля кордонів України. Коли ми подивимося на це фото, яке журнал Time вибрав для, е, ілюстрації, хто такий Єрмак, то воно дуже цікаве, тому що в такій позі на фоні цих мішечків із піском ми вже бачили Зеленського. Таким чином, ілюстратори показують заміну одного лідера на іншого. Сам Єрмак стоїть на тлі оцих мішків із пісками, і тут треба зрозуміти, так, що це стіна, але ця стіна, вона досить ненадійна, ну і плюс це робота, е, знаєте, третьої сили. Тих нацгвардійців і представників УДО, молоденьких хлопчиків, які, очевидно, і носили самостійно ці мішечки з піском. Ну і загалом Єрмак у стоїть такій позі, яка дуже нагадала мені такого персонажа міфологічного, як Колос Родоський. А всі ми читали цей міф і дуже добре знаємо силу цієї фігури на глиняних ногах. Тому, знаєте, якщо чесно сказати, то десь такий Єрмак з усіма його цими рейтингами і статтями у журналі Time. Без Зеленського він абсолютно нікому не цікавий. І насправді те, що лівий мужик із вулиці взяв на себе усі повноваження президента України, це пряма відповідальність Зеленського, бо він йому дозволив це зробити. І знаєте, попри те, що Зеленський постійно ж намагається запевнити, що він лідер
Панібратство это ваше. Панібратство. Я президент України, Міша.
і що він не тряпка,
Ви зрозумієте мене. Ну я не тряпка якась.
Зеленський насправді сам надув оцю мильну бульбашку Єрмака.
Пан Єрмак а, поруч зі мною не просто так, я довіряю цій людині. Служба безпеки України надає і надавала мені інформацію про все моє оточення,
Ми знаємо цю службу безпеки України в особі Баканова, який сам тепер намагається якось там залягти на дно і зімітувати, що він адвокат, аби лише не нести відповідальність за підготовку України до повномасштабного вторгнення.
всіх моїх людей. Я дійсно І питання не про недовіру. Я просто знаю, що я би не хотів би потім втратити ту чи іншу людину. До пана Єрмака нуль питань у Службі безпеки України. Нуль питань українській розвідці. Я йому довіряю.
Молодець, що ти довіряєш, але навіть обличчя Наталки Мосійчук каже, що Наталка Мосійчук не сильно довіряє Андрієві Єрмаку, але вона буде мовчати як миша, тому що сумка Барбарі на себе не заробить за п'ять тисяч доларів. Тож, що ми маємо у сухому залишку? Нами керує солодка парочка, але це навіть не Бонні і Клайд, це крихітка Цахес і Колос Родоський. Оце і є пара геніальних таких державних мужів, із якими ми змушені вгрібати цю війну. На жаль, не Черчилль і не Рузвельт, які, знаєте, стали символами опору своїх держав, попри те, що один уже був досить старий і досить хворий, а інший уже багато років був у інвалідному візку. Тому мораль цього відео буде дуже і дуже проста. Ніколи знову у владу на вищі щаблі політичної нашої влади не мають прийти ларьочники і люди із розважальних шоу. Тому що це несе смерть і розруху, якими б ці персонажі не здавалися привабливими і класними у кіно, як, наприклад, рішучий і прикольний Володимир Олександрович Зеленський. Сам Єрмак без Зеленського ніхто ніяк, і звати його взагалі повне зеро. Тому що оці всі обкладинки – це просто така мішура, знаєте, це як обгортки до цукерок, які е, викидають у смітник, е, коли цукерочку уже з'їли. І вся нинішня впливовість Андрія Єрмака тримається виключно на тому, що Зеленський не хоче брати на себе відповідальність, не хоче працювати, і він просто втомився і краще зайвий раз пограє десь у свій пінг-понг і вип'є вінішка у підвалі, аніж займеться нормальною міжнародною політикою. А не, наприклад, зав'язуватиме американський напрямок лише на Єрмака, і, як ми бачимо, це потім вистрілило у те, що американський конгрес аж півроку думав і тилився, як же ж там нам треба допомагати Україні. Тому давайте пригадаємо ще одну думку Зеленського про Єрмака і зафіксуємо її, щоб обидвоє понесли відповідальність.
Єрмак реальний потужний менеджер і ні на словах, ні бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім,
Ми дуже раді за Єрмака. Очевидно, що це ж не безкоштовна така праця, тому що ну, не може людина волонтерити двадцять чотири на сім.
тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною, він не буде залишатися на будь-яких посадах.
Помолимося за те, щоб ви пішли обидвоє у свій час. До речі, сам Єрмак почитав у соціальних мережах, що думають самі українці про його такі нереальні успіхи у журналі Time.
І написав у своєму телеграмі, що, ну, ви знаєте, в цьому рейтингу мав би бути не я, а Сили оборони і народ України. Саме так, тому що саме Сили оборони і народ України вигрібають усе те, що робив Єрмак, коли, наприклад, агітував за те, як же нам втюхати ОРДЛО в політичне тіло України. Давайте послухаємо.
Говоримо про створення платформи, на якої громадяни України, які проживають сьогодні як на контрольованій території, як і на території неконтрольованій, можуть спілкуватися з приводу питань, які узгоджені в пакеті Мінських домовленостей.
Ну і як поспілкувалися мешканці ОРДЛО із мешканцями підконтрольної України?
Якщо це рішення буде прийнято, то воно буде прийнято наступної зустрічі в Мінську трьохсторонньої контактної групи.
Великий лідер Зеленського у цьому своєму телеграмі назвав іще кілька прізвищ загиблих українських героїв і героїнь. І я тут можу сказати одне. На жаль, всі ці чудові люди загинули лише тому, що наші нові лідери, лідери інфлюенсингу в журналі Time, дуже погано готувалися до війни і применшували всі ті загрози, про які говорили наші західні партнери. Тому трапилося так, що частина цих людей була змушена кинути своє цивільне життя, вдягати військовий мундир і йти на війну. А ті, хто був військовими від початку, змушені були терпіти оцей хейт, зневагу до армії з боку українських політиків і виживали в умовах двох провалених доз улюбленим міністром оборони Єрмака і Зеленського Андрієм Тараном, який тепер де у нас чудово почуває себе на посаді посла у Словенії. Тому давайте не забувати про цей лідерінг, про всі ці обличчя, які тепер намагаються розповісти, що вони видатні лідери сучасності і лідери України. Вони такими не є. Вони мають відповісти за свої помилки і за свідому роботу, за те, що Україна вступила в повномасштабну війну вкрай не готовою, і навіть це не стало якимсь уроком для них, тому що ми бачимо, як вони набивають собі кишені біткоїнами і постійно тягнуть якихось людей з антимайдану на серйозні пости. Тому що їм так зручно, їм так комфортно і, знаєте, нема чого очікувати від людей, які, наприклад, раніше були помічниками Ельбруса Тедеєва. Прости Господи. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть, що ви думаєте про такого інфлюенсера у журналі Time. Також буду дуже вдячна за підписку на канал Шоубісики і щира подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу розвивати цей канал.